Національний університет Києво-Могилянська академія є одним із провідних університетів сучасної України. Він був заснований у тисяча шістсот тридцять другому році шляхом об'єднання Київської братської школи і слов'яно-греко-латинської школи. У другій половині сімнадцятого століття цей навчальний заклад набув багатьох рис, властивих університетам європейського типу, став значним просвітницьким і науковим центром східнослов'янських народів. На той час у ньому навчалося до двох тисяч студентів, а повний курс тривав вісім років. У тисяча сімсот першому році грамотою Петра Першого Києво-Могилянська колегія отримала статус вищого навчального закладу академії. У такому статусі вона проіснувала до свого закриття у тисяча вісімсот сімнадцятому році. Відродження вишу сталося лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Чи може щось ширше розлитися, ніж думки?
Архітектор повинен володіти ста п'ятдесятьма професіями. Ці слова київського зодчого Павла Федотовича Альошина якнайповніше характеризують його творчі засади. Головний будівничий Києва середини минулого століття досконало володів майже всіма будівничими спеціальностями. За це сучасники прозвали його архітектором на риштуваннях. Романтичний у душі, Альошин дуже трепетно ставився до історії міста. За його словами, в загальному ансамблі Київ повинен бути білостінним із золотим оздобленням. На цьому тлі київські темнолисті тополі будуть надзвичайно зворушливі. Про таке ставлення до зовнішнього вигляду столиці України яскраво свідчить одне з найвизначніших міських творінь зодчого – нинішній будинок учителя. Київ може і повинен мати свій власний стиль, архітектуру, пов'язану з минулим, але застосовану у теперішньому.
Багатьох героїнь, зіграних нею в кіно, можна по праву назвати жінками з народу. Дебютом Майї Григорівни Булгакової стала робота в картині «Вольниця» тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Завдяки цьому фільму яскраву актрису помітили, назвали її обдарованою і перспективною. Але нові ролі пропонувати не поспішали. Тоді Булгакова стала співати з оркестром Леоніда Утьосова, уперше виконавши на естраді пісні видатної Едіт Піаф.
Актриса повернулася на екран лише у шістдесят шостому році, знявшись у ролі Петрухіної у картині «Крила». Ця роль відкрила цілу галерею образів сильних яскравих жінок, втілених Булгаковою на кіноекрані. Загалом актриса знялася у понад сотні кінострічок. Останній фільм за її участі «Домовик і мереживниця» вийшов уже після трагічної смерті кіноактриси. Мистецтво діє нетлінною життєвістю своїх образів, гармонією, моральним враженням.
У зв'язку з масовим приїздом до Бельгії мешканців колишнього Радянського Союзу, Свято-Микільський собор Брюссельсько-Бельгійської архієпископії більше не міг вміщувати всіх віруючих. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році було зроблено спробу отримати від бельгійського уряду ділянку землі для будівництва нового російського храму. Але така можливість виникла лише восени дві тисячі першого року, коли з'явилася звістка про продаж протестантського храму на вулиці Леон Лепаж. тридцять першого травня дві тисячі другого року храм викупили на пожертви віруючих. А сьомого жовтня того ж року було вирішено відкрити в ньому Ставропігійне Свято-Троїцьке подвір'я Руської православної церкви. Нині при храмі відкриті богословські курси, працюють дитячий садочок, школа та архів російської еміграції. Особливим життям живе церква у світі. Над славою Божою не мають влади ні час земний, ні ворожі сили.